Сьогодні покажу вам, як робити ось такий красивий акуратний вугол. Нічого складного немає. Все робиться дуже легко і просто. Складаємо вугол удвоє, розрівнюємо, все виміряємо, щоб було рівно. І від кінчика вугла відміряємо рівно два підворота. Я відміряю 15 сантиметрів. Значить, мої підвороти будуть 7,5 і 7,5. 15 сантиметрів. Роблю мітку, відмітку паралельно до низу вугла і від лінійки рівненько паралельно роблю собі замальовку і прошиваю. Все, вугол у нас готовий. Вивертаю, все складаю акуратно квадратиком, розрівнюю і вивертаю. Вуголок викладаю паралельно до строчки, щоб було рівно. Середину я не вирізаю. Тоді вугол виходить такий наповнений, тяжолий і красивий. Вирівнюю підвороти, заколюю булавками і роблю строчку, щоб не було воздушне, а був красивий такий підворот.
Булавка застрягла в мене, попала під голку. Все, достала її. Ось такий красивий, акуратний вийшов наш вуголок. Нічого складного. Пробуємо і розказуємо мені. Успіхів вам!